Олександр Анатолійович, ну, по-перше, з днем народження.
Дякую.
Ну, одне очко команда все ж таки подарувала на день народження, хоча, звісно, хотілося перемоги. Ну, ваші відчуття зараз після гри.
Та двоякі відчуття, якщо так от дивитись по ходу матчу, то два нуль програвали, вроді так три три, нічия. Ну, я вважаю, що ми могли перемагати, і десь початок матчу нам не вдався, якось хвилювання, якесь перша гра вдома, трибуни, мабуть, давило на нас якесь хвилювання, да. Те, що домовлялися, щось у нас не виходило. Нічого, старт такий, да, важкуватий, треба це пережити, будемо працювати далі. Нас, наступних ігор багато. Будемо працювати. Болівальникам велике дякую, да, підтримали команду, але ми десь не виправдали, не виправдали сподівань. Нічого, йдемо далі.